Все, вход, Олег, вход, налево, направо, вперед!
Від їхніх дій залежить життя військових, адже вони тримають передню лінію оборони на всій ділянці фронту. Вінницькі гвардійці відпрацьовують навички ведення штурмових дій.
Відпрацьовували доволі актуальну на нинішній день тему – це бій в урбанізованій місцевості. Ми дали можливість сержантам попрацювати в наступі, для того, щоб вони відчули всі складності наступальних дій, особливо в урбанізованій місцевості.
Тренувались переважно сержанти Нацгвардії, відпрацювали три спроби штурму.
Якщо перша спроба їхнього штурму вона повністю не вдалася, на третій спробі в них були більш чіткіші та злагоджені дії. Їм врешті вдалося зачистити об'єкт з найменшими втратами.
На умовно створених вулицях гвардійці використовували страйкбольні автомати, імітовані гранати та маскувались за димом. Усе, аби атмосфера довкола відповідала реальному бою.
Вона дуже близька до реальних подій. Вона більш надає таке значення, що ти знаходишся в зоні бойових дій. І в тебе є такий інстинкт, як самозбереження.
Потім навичкам ведення бою вони поділяться з побратимами. Переконані, це не лише врятує життя військовим, а допоможе наблизити нашу перемогу. Анастасія Ракоїд, новини за день, телеканал ВІТА.